Ткаченко Борису Ігоровичу відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану у великому розмірі, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану, вчиненого повторно за попередньою змовою групою осіб та в особливо великому розмірі, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкції якого передбачає серед покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, а також е, підозрюється вчиненні особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Ткаченко з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти спробу переховування від органу досудового розслідування та суду. Отже, ризик переховування підозрюваного від органу досудового розслідування є високий, що зумовлює необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Я категорично заперечую проти клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою, бо безпосередньо посилаючися на ту ситуацію, що мною зроблені якісь злочинні дії з приводу підписання документів, я хочу наголосити на тому, що я виконував тільки свою роботу.
Положень статті сто сімдесят сьомої підставою для застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчинення особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які мають достатні підстави. Фактично, на даний час, заслухавши, ознайомившись детально з відповідним клопотанням сторони обвинувачення, заслухавши неодноразові повторення прокурором, сторона обвинувачення своє клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Ткаченку аргументує фактично лише єдиною обставиною, а саме те, що інкриміновані йому кримінальні правопорушення є тяжкими або особливо тяжкими. В даному ж випадку, шановний суд, вважаю, що та підозра, яка на даний час оголошена моєму підзахисному, не відповідає вимог ні статті шістдесят другої, а саме е, ґрунтується виключно на припущеннях сторони обвинувачення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Визначити заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, яку має право внести підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира. У разі внесення застави на підозрюваного покладаються такі обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири ка пе ка України. Прибувати до слідчого, прокурора або суду за першою ж їх вимогою.